Бажаємо вам добра від Різдва і до Різдва, щоб здоров'ям, щастям в хаті були ви завжди багаті, спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне, хай в добрі проживає вся ваша родина. Колядуйте, веселіться, бо весела днина. Ми щиро бажаємо веселих вам свят, куті, пампушків, українських коляд.
Хай родиться в полі жито і пшениця, хай хліб, сіль будуть у вашій світлиці, щоб ви в своїм домі всі були здорові і щоб було у вас усього доволі. Хай сипляться гроші з дощем вам із неба, і Господь посилає усе, що вам треба. Хай щастя стукає у двері, хай заходять до оселі радість, злагода та спокій і любов на довгі роки. Христос народився!